Привіт, я Мирося, а це Соня, наша собачка. Це моя мама. М, млинці. І тато. Тату. Мій старший брат Гоша. А тут ми любимо поговорити.
Про Миросю і Гошу. Просто про важливе. Розiзлились.
Ні. А, що ти наробила?
Засмутилася. Образливо. Ось як буває. Мирося хотіла будувати, а Бейбі хотіла ламати. І обидві розiзлилися, так? А як ви розiзлилися? Покажіть. О, як тигр.
Або як ведмежатко.
А, як Соня.
Усім буває образливо. Малюкам, дітям і дорослим.
Так-так. Ось коли я злюся, мені хочеться сваритися.
А мені плакати.
А мені сховатися в кімнаті.
А Соні гарчати.
А мені ще кричати.
А Бейбі кидатися іграшками.
А татові.
Та що ж це таке?
У нас дуже багато емоцій. Малюкам з ними дуже складно.
А потім?
А потім дорослішаєш і вчишся з ними домовлятися.
Як?
М. А пам'ятаєш? Давай допоможу.
Ні, я сама. Ай! Дурний шарф! Це все через нього. У мене ніколи нічого не виходить. Так завжди. Мене ніхто не любить. Стоп! Треба подихати і заспокоїтись. Фу. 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 І це просто шарф. А мама тільки хотіла допомогти. Допоможи, будь ласка.
Ми сердимося, коли щось іде не так, як нам би хотілося. Кожна хотіла гратися по-своєму, але випадково одна одній завадили.
А придумаймо гру, у яку можна гратися разом. М, здається, є ідея.
Цікавенько.
Я будуватиму довгу башту, а Бейбі буде її руйнувати.
<laughs>
Бейбі, вперед!